При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 27 гривень 42 копійки. Офіційний курс євро – 31 гривня 38 копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 27 гривень 45 копійок. Вартість євро – від 31 гривні 45 копійок. Абітурієнти на старт. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію ЗНО. І триватиме вона до 25 березня. В Українському центрі оцінювання якості освіти очікують понад 330 тисяч учасників тестування. Саме стільки цьогоріч випускників шкіл, коледжів, технікумів та училищ. Окрім того, пройти тести зможуть і випускники минулих років. Кожен абітурієнт матиме право написати зовнішнє незалежне оцінювання щонайбільше з 4 предметів. Основна сесія ЗНО відбудеться з 21 травня по 13 червня. В Україні по-новому маркуватимуть продукти. Країна переходить на європейські норми. Вимоги до інформації на упаковці стануть жорсткішими. Президент підписав відповідний закон. Згідно з ним, текст на етикетках стане більш читабельним, оскільки літери про склад продуктів виробники мають збільшити. На етикетці також обов'язково писатимуть, чи заморожувався продукт, а у заморожених товарах вказуватимуть не лише загальну масу, але й масу льоду у ньому. Окрім того, окремим шрифтом чи кольором позначатимуть складники, що можуть викликати алергію. Порушникам, які не будуть дотримуватися умов маркування, загрожує штраф до 60 тисяч гривень. Міністерство охорони здоров'я затвердило новий перелік доступних ліків. В оновленому списку 258 препаратів, 64 з них є безкоштовними. Йдеться про медикаменти для лікування серцево-судинних захворювань, діабету другого типу і бронхіальної астми. Варто відзначити, найдешевший препарат, який повністю може відшкодувати держава, коштує майже 5 гривень, а найдорожчий коштує 900 гривень.